Yeah. Йоу. Це Томік чорний солідний тип. Yeah. Oh. Yeah. Yeah. Я, це Томік чорний солідний тип, пузо каресневе, бо роки вже біг. Спокійний пан, але знай одне, якщо сварка, він уже на ній. Є, вилизується так, що аж блищить. Після нього вода з килима тече, як з відріч. Сидить, мурчить, дивиться знизу вверх. Я головний тут, ясно, без сварок і без нерв. Томік на пенсії, але стиль при ньому. Ходить по хаті, як бос по трону. Кличеш його, він подумає ще. Може прийде, а може ніче. А от коли даєш поїсти йому, біжить, гарчить, мов тигр у снігу. Не чіпай моє, це моє бутерброд. І навіть ложку не сунь на рот. Томік, Томік, кіт на пенсії, спокійний пан із амбіціями. Як побачить маму, турбо он, тібі, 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 термофон. Томік, Томік, кіт на пенсії, спокійний пан із амбіціями. Як побачить маму, турбо он, тібі, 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 термофон. Ходить за всіма, як тінь у хаті, навіть душ під дверима стояти. Та тільки мама з'явиться в полі, його турбіна рве всі гальма голі. Томік! Старий, але бос forever, на районі він кіт легенда. Якби в нього був інста аккаунт, мав би фоловерів, як Монатік Бац. Томік, Томік, кіт на пенсії, спокійний пан із амбіціями. Як побачить маму, турбо он, тібі, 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 термофон. Томік, Томік, кіт на пенсії, спокійний пан із амбіціями. Як побачить маму, турбо он, тібі, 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 термофон. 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 Тібі, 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 термофон.